За 9 місяців поточного року у нас в області зареєстровано заяв і повідомлень 47 тисяч 330 заяв і повідомлень. Це вони зареєстровані в єдиний облік. Із них в ЄРДР зареєстровано 19 тисяч 474 злочини. На сьогоднішній день у нас залишається без зміни, можна сказати, рівень злочинності на 10 тисяч населення. Ми входимо в одну із, тобто ми входимо, будемо казати, в трійку із областей, де самий нижчий рівень злочинності на 10 тисяч населення. Він у нас складає на сьогоднішній день 63,6%, по Україні він складає 111%. Можете собі уявити, практично в два рази у нас рівень злочинності нижчий, ніж середній по Україні. Завдяки проведеним профілактичними заходами у нас відбулося зниження таких видів злочинів, як вбивства на 4,6%, розбійні напади на 70,6%, грабежів на 9,9%, крадіжок автомобілів на 3%, хуліганств на, можна сказати, на 14%, скоєння злочинів в громадських місцях зниження відбулося на 5,5%, також скоєних неповнолітніми. Неповнолітніми, ви знаєте, багато є розмов, в інтернетах було написано і так далі, що Закарпатська область займає 27 місце по скоєння по питомій вазі скоєних злочинів неповнолітніх на території області. Ну, це статистика Кабінету міністрів. У нас на сьогоднішній день я авторитетно можу заявити, що у нас скоєно неповнолітніми або з їх участю на 7,5% менше, чим було скоєно в минулому році. Також у нас йде зниження втягнення дорослими дітей на 37,8%. Значить, кримінальні провадження, за якими особи встановлені, у нас встановлено більше, ніж в минулому році на 8,9%. Тобто, якщо в тому році було 3721 кримінальне провадження, то в цьому році 4052 кримінальних проваджень. Так. Розкрито злочинів у нас по зрівнянню з минулим роком розкрито на 5% більше, ніж розкрито в минулому році.
Що стосується розкриття злочинів, це немаловажно. Розкриття злочинів минулих років. У нас на сьогоднішній день, не на сьогоднішній день, за 9 місяців поточного року таких злочинів розкрито на 5,6% більше. Наприклад, тяжких, особливо тяжких на 12%, умисних вбивств на 400%, тяжких тілесних ушкоджень на 50%, розбійних нападів на 33% і так далі. Тут можна перечисляти ряд видів злочинів, яких у нас розкрито більше, ніж в минулому році. Виявлено злочинів, пов'язаних зі зброєю, на 2,6% більше. Таких у нас є 196 злочинів в поточному році, які пов'язані із зброєю, в тому числі 98 із вогнепальною зброєю. Значить, із незаконного обігу вилучено 25 одиниць вогнепальної зброї, 12 з них нарізної, 2 гранати і боєприпаси. Там декілька тисяч боєприпасів. Що стосується роботи по боротьбі із наркозлочином. В цьому році у нас виявлено 296 таких злочинів. Із них 72 злочини – це збут наркотичних засобів. Це є проблема, проблема, я вже неоднократно наголошував, проблема є не тільки в нас в області, це проблема є по всій Україні. Зараз відбулася колегія Міністерства внутрішніх справ 18 жовтня в Києві, де розглядалося другим питанням, розглядалося це питання боротьба із наркозлочинами на території України.